Бред Піт, виявляється, взагалі не чистюля і ненавидить душ. Його колишній співмешканець, актор із серіалу Беверлі Хіллз дев'яносто два десять, раптом здав Піта під час свого інтерв'ю.
Ну а яким він був, коли жив поруч?
Ну, Бред порівняно з нашим третім співмешканцем, який вважався ходячою катастрофою, ще був нормальним, але чистюлею він взагалі не був. Та ми навіть грали з Бредом у гру, хто зможе протриматись довше без душа. Я розумію, наскільки це огидно зараз, але все ж таки.
Ну так і хто ж перемагав у цій грі?
Звичайно ж, Бред.
А, ну, можна вважати, що ви економили водні ресурси.
Це точно. Загалом Джейсон і Бред жили разом, коли ще були мало кому відомі, але потім Піт отримав роль у фільмі «Тельма і Луїза», а Джейсон у серіалі «Беверлі Хіллз». Далі вони роз'їхались, ну і Піт, як відомо, став суперзіркою і отримав вже два Оскари. А Джейсон, а Джейсон ходить і роздає інтерв'ю і згадує, як все було. Ну що, повіримо йому чи Піту, який все ж таки стежить за гігієною?